Перемоги. Кайф. Я вдячний кожному з вас, кожному особисто, всім загалом. Вдячний, що ви приходите, що ви зараз. Буду казати про це місто, про цей день, про зараз. Бачу вас, і серце моє радіє. Кайф. Ви навіть не уявляєте, яку справу ми з вами робимо. Просто неймовірно крутезну справу. Тому що, ну, ви не уявляєте. І я навіть не уявляю, бо ми зараз з вами тут, а вони там. Вони там, вони ховаються в бомбосховищах, у підвалах, і вони чекають, дуже чекають на нашу допомогу. На нашу допомогу. Так, кожен день. І ЗСУ чекає на нашу допомогу. Тому ми сила. Ви прийшли, купили квитки, прийшли, я приїхав, вийшов на сцену, а разом ми врятували життя. Це щастя. Щастя. Звичайне щастя. Тому вітаю вас, щасливі люди.